Середина грудня. Тут був такий півметровий сніг. Десь, ну, точно, що півметра лежало. Але зараз, бачите, травичка зелена, листячко осіннє лежить, але травичка зелененька. Бачите, наче як весною. До речі, оці дерева, от, видно. Так, оці дерева були висаджені в самий снігопад, коли було дуже-дуже багато снігу та був мінус вночі, мінус десять, вдень мінус п'ять, і бурами сверлили цю землю та саджали ці дерева. Я не знаю, чому саме так, чому це було не зробити трохи раніше або трохи пізніше. Сніг полежав десь, може, неділю та розтанув, бачите, снігу не залишилося. В мене були попередні відео, там, де видно, що в цьому парку, наче така, ну, казковий такий парк був, він був дуже такий біленький, засипаний снігом, всі дерева були в снігу, ялинки в снігу, було дуже гарно. Але десь вже, може, днів п'ять, як все геть розтануло. І зараз, я думаю, що можна було б садити, земля не промерзла, все нормально, але, ну, чогось вирішили в самий снігопад висадити. Ну, подивимось, як навесні будуть, будуть ці дерева себе почувати. Тут по парку їх висадили, може, десь десяток, і по всьому району вони також висаджені. І все було висаджено в саме той період, коли були морози та снігопади. Ну, як на мене, це дивно. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вам вдячна за це. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!